В цьому відео ти дізнаєшся, як відрізнити тренд на криптовалютному ринку. Це не про фундаментальний аналіз, не про мемкоїни, ей ай і інші тренди. Це про технічний аналіз, це про структуру, це про бичачий тренд, медвежий або рейндж, да, або боковик. Мене звати Артем Дишель, я вже торгую більше восьми років, ризик-менеджер і трейдер, практикуючий аналітик команди KepsTrade. Ми проп-трейдингова компанія, яка дає можливість вам стати заробляючим трейдером. Ну що, поїхали до самого уроку. Основні способи розпізнати тренд. От цікаво, які ви знаєте методи розпізнавати тренд? От просто зараз задумайтесь. Поїхали. Перший. Свічковий аналіз. Про них я розповідаю на YouTube каналі, можете знайти відео. Звертайте увагу на паттерни, тобто є паттерни бичі, є паттерни медвежі. Але ну, тут є така тонкість, що на бичому тренді медвежі паттерни також малюють, а потім отак от їхні стопіки летять просто, тобто людей заманюють медвежими паттернами і потім просто їх насилують. Знаєте, що саме цікавіше? Отакі спайки, отакі зірки, оці пінбари, медвежі отакі зверху залишаються. Люди починають шортити, стопи ставлять зверху, там стоп приблизно десять-двадцять відсотків, вони не заміряють відсотки, скільки це. Ціна починає підлітати до хаїв, вони бачать великий убиток на своєму депозиті, бачать, ого, скоро ліквідація, вони доповнюють свій депозит, і потім бах, їх ліквідує. Чому? Тому що вони навіть не знають, що таке замануха, що таке, е, ну, коротше, розвод і тому подобне. На навчанні ми це презентуємо. Силочка є знизу. Йдемо далі. В кінці я вам розповім секрет, який от прям вам, вам допоможе. Новини та фундаментальний аналіз. Ну, блін, ну, новинний фон, там заяви великих компаній, зміни в законодавстві, запуск нових проєктів, макродані, якісь заявки якихось країн про щось, дані про ринковий сантимент, да? Тобто аналізуйте активність великих інвесторів, там, кошельки, перестановки, настрої в соціальних мережах, індекси страху і жадності. Але, дивіться, індекс страха і жадності зараз зашкалює, тобто всі жадні, і ринок росте. Літом був колосальний страх, і ринок все одно падав три місяці підряд. Тобто гарні новини також літом виходили, але ринок все одно падав. Зараз гар... погані новини виходять, ринок все одно росте. Тут треба йти далі і ще глибше. Йдемо до наступного пункту. Використання об'ємів, тобто волюма. Підтвердження тренду відбувається, якщо зростання ціни супроводжується збільшенням об'ємів торгів, зниження об'ємів на фоні руху ціни може свідчити про слабкість тренду. Ну, круто! Але, друзі, я також бачу підвищені об'єми і на медвежих трендах, коли ми падаємо. Це круто, тому що є об'єми. І в боковиках я бачив об'єми. І я бачив, як просто монетки ростуть без об'єма. Потім в кінці з'являється об'єм, монетку підхватують і починають просто закидувати її.
Тому тут також треба, ну, до цього відноситися, да, такий як один із наборів для фіксації і пошуку трендів. Але є кращий метод, пізніше розповім. Аналіз часових таймфреймів, да, тобто різні часові таймфрейми. Тобто на довгих таймфреймах це один день, тиждень, один місяць, видно глобальні якісь тренди. Окей, ну типа просто. На коротких там годин, п'ятнадцять хвилин локальні тренди, які можуть відрізнятися від глобальних. Було б так просто. Я пам'ятаю, був я новачком, і я почув оце про там, аналізую один день, і там з, як точку входу заходиш. Там наклонка, в тебе там стоп-лосс в районі десять-двадцять відсотків. І ти, коли молодий трейдер, ти просто цього не розумієш, скільки тобі відсотків стоп-лосс ставити. І коли ти на денці заходиш, в тебе стоп-лосс може бути там п'ять відсотків, десять, п'ятнадцять, там двадцять відсотків. Якщо по денних таймфреймах торгувати, недільних, там стоп-лосс може бути і більше, якщо правильно структурно ховати. На коротких таймфреймах, да, на годинці п'ятнадцять хвилинці, ну це такий собі bullshit, тому що, наприклад, іде range, іде п'ять днів підряд боковичка такого, іде такий трикутник, на годинці прям намальований такий трикутник, іде пробій і ціна просто летить, от як на цьому графіку, подивіться, просто тридцять відсотків, па-бам, є. Що, який графік, часові таймфрейми, де, як, глобальний, локальний, як це все робити? Зараз покажу. Ну, оце вже більш точніше. Визначення типів трендів. Висхідний тренд. Ціна послідовно формує вищі максимуми, мінімуми, да, тобто higher high, higher low. От як на цьому графіку, як зараз покажу. Або низхідний тренд, да, lower high або lower low, да, тобто коли ми просто падаємо і спускаємося вниз. Або flat, коли ціна просто рухається в боковичку. Ну, тут уже якось типу проще. Але як оприділити цей high, як оприділити цей low, який важливіше, на який опиратися, на який не опиратися. Давайте трошки розберемося. Сюди також можна додати інструменти технічного аналізу, такі як індикаторні, да, всякі штучки, середньосковзні, різні ар сі ай-ки, да, перекупленість, перепроданість, там, малювати лінії тренди. Але тут обратно же. Головне high-low структура, серйозно, тому що якщо ви не будете розуміти high-low структуру, як будується тренд, то, ну, буде тяжко. Зараз вам покажу ще більш детально, не переживайте. Дивіться, ну, тут у нас є така теорія ДОУ, і вона дуже підходить, і запам'ятайте її. Перше, ринок враховує все, ринок рухається завжди в трендах, висхідний, падаючий, да, медвежий або бичачий, і боковик, або рейндж. Кожен тренд має три фази. Які три фази має кожен тренд?
От подумайте, це акумуляція, імпульс, дистриб'юція, корекція, знову ж акумуляція. Як от на графіку. Все. <laughs> Ну, по-іншому нема ніяк. Ну і все. І нам треба знаходити оці точки. Зараз покажу ще як на практиці. Різні індекси підтверджують тренд. Наприклад, індекс долара США, Dow Jones, S P Y, NASDAQ, там, золото, нефть або інші якісь індекси, які ви використовуєте, там M S Q R, там, ну, коротше, все, що вам в голову приходить. Я користуюся, от то, що я назвав, от цим можете теж використовувати як індекс. Об'єми також підтверджують тренд. Бо взагалі, коли є повищені об'єми, класно, тому що монетка тупо росте. От, от вам приклад на об'ємах, як монетка росте, а от вам приклад, як не на об'ємах монетки. Тренд триває, поки не з'являться чіткі ознаки його завершення. Це, наприклад, яке? Це у нас дистриб'юція, це ми встали в бух в боковіку. Виходять новини гарні, там всіх зазивають купувати, ми до цього багато виросли. І просто ми стоїмо там недільку, другу, третю, і потім тільки бух, пішла корекція, так і ще бистро, стремительно. Ну, огонь. Все супер. Перед практикою. Алгоритм для визначення тренду. Визначіть ключові рівні підтримки та опору, проаналізуйте свічкові паттерни та індикатори, перевірте, чи підтверджується тренд об'ємами, оцініть фундаментальні фактори. І трендові рівні, ну от просто побільше факторів для того, щоб ви були впевнені в тій чи іншій монетці. Зараз будемо розбиратися. Я взяв монетку ЗРО, чистий графік. Тепер давайте нанесемо рівень місячний. І якщо ви не вмієте користуватися TradingView, у мене є відео на YouTube каналі. Передивіться всі мої навчальні відео на YouTube каналі, зрозумійте, куди ви попали, так сказати. Пройдіть навчання, да, хоча б таке базове, а потім уже щось робіть, щось торгуйте. Не спішіть, будь ласка. Окей? Е, дивіться, проставив хай, в мене є тут заготовка, шаблон. Я беру, ставлю максимум monthly. Потім я уходжу на мінімум monthly. Чому? Тому що от в даний момент я це все розбираю. І в мене є предыдущий максимум і предыдущий мінімум. І в мене є також заготовка для цих, це previous максимум monthly, і в мене є previous minimum monthly. Окей? Далі я уходжу на недільку. На недільці в мене є наступні речі. Да? Тобто ми бачимо, що тут у нас недільний тренд, але це місячна свічка. Тобто сам тренд зародився у нас ось тут. І по теорії ДОУ, якщо ми з вами будемо відслідковувати, то у нас є наступне. Тобто у нас є мінімум, максимум, мінімум, максимум. Тобто оце все боковик.
Тут у нас мінімуми піднімались. Тут у нас була така маніпуляція. Да? Тобто, типу, ми падаємо, пробиваємо мінімум, ну все, типу, high, low, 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 який перебивається. Тобто тренд, типу, вниз. Тут ми напугали людей, заманили в шорт, і ціна пішла взагалі в іншу сторону. І тут також треба рівні відмітити, недільні рівні, да? Але у нас зрозуміло, що точка десь отут. І в цілому у нас точка входу була ось на цьому рівні. Давайте я його відмічу, щоб ми всі разом розуміли кольором там purple. І зроблю такий більш жирніший і отакий прям level. І зараз подивимося, що тут відбувалося, як формувалася сама точка входу, як матрьошку розбираємо. Да? Тепер на денний таймфрейм йдемо. На денному таймфреймі дивіться, як тут все чітко відбувалося. Це просто унікально. Да? Тобто була false breakout, ціна виросла і почала коректуватися. Тобто зробила корекцію і імпульс. Просто шикарніша точка. Шикарніша точка в ЗРО. Просто ідеальна точка входу. Ну, якщо подивитися, то в інших місяцях була така плюс-мінус така сама, да? Тобто є такі точки кожен місяць, і треба определяти, да, куди вони летять, да, або в шорт, да, падають, або от, ну, летять в лонг. Тобто, ну, це не просто там якась одна точка, це кожен місяць є ці точки, так що не переживайте, ми вас навчимо. У нас є ця точка, да? Тобто ми бачимо її. Давайте її ми оприділимо. І у нас тут є мінімум максимум. Дивіться, у нас є лінія тренда, яка пробивалася. У нас є мінімум максимум. Давайте ми його позначимо отакими жовтими кружками. Мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, який був тут перебитий, і тут був перебитий максимум. Або аж тут, або аж тут. Мінімум, максимум, мінімум, максимум. Як определяти мінімум, максимум, є такий спеціальний індикатор фрактали. Дивіться, ну він трошки упростить життя, але ну, сильно на нього розраховувати теж не треба. Фрактали Вільямса. От, ми додаємо, і дивіться, бачите точки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут нема фрактала. Тобто оце все ще імпульс, да? Тобто тут нема фрактала розворотного. Як, що таке фрактал? Є відео на ютубі, так що його можете подивитися. Тобто я правильно проставив точки. Оці от точки, які тут я проставив, це вже більш локальна структура. Понял? Надіюсь, понял. Якщо ні, то ну, розбирайте. Давайте я оці точки позабираю і включу просто індикатор. Тепер я піду на чотирьохчасовий таймфрейм. І тут просто колапс, фрактал такого видає. На денці легше, на недільці ще легше. Ми бачимо, як тут був фрактал сформульований зверху, фрактала ще немає. Тобто зараз треба дочікуватися фрактала зверху і ціна піде на корекцію. А поки працювати по тренду в лонг.
Да? Тобто від фракталу. Якщо є фрактал на недільці, від нього тренд іде. І, скоріше всього, вам треба торгувати недільні таймфрейми. Тобто починати свою торгову сесію з понеділка до п'ятниці. І дивитися, як тренд розвивається. Тобто недільні тренди торгувати. Я вам серйозно кажу, почніть торгувати позиційники. Скальпінг — це круто, скальпінг — це для практики. Скальпінг треба розуміти, треба вміти. Я сам скальплю, сам грішний, сам емоційно вилажу на оці всякі гріхи. Але краще торгувати недільні таймфрейми, тому що ви там хлоп, взяли собі якийсь тренд, проїхались на ньому, заробили там якийсь відсоток грошей до депозита і все, і сказали спасибо. У нас команда торгує, кожен місяць робить собі відсоток до депозита і дякує ринку за гроші. Дивіться, а далі ми, якщо включимо денку, ну, відключимо фрактал, у нас є ємашка, да, п'ятдесят двісті, дивіться, оце п'ятдесят двісті. І у нас тут пересічення є і пробій. Тут є пересічення і пробій. Тут є пересічення пробій, тут є пересічення пробій, тут є пересічення пробій, тут є пересічення пробій. Це ємашка. А якщо ми її включимо на чотири годинці, то дивіться, у нас тут куча сигналів лонг. Пересічення, пробій, ретест, і ціна улетіла просто в космос. Якщо тут взяли зі стопом за оцей мінімум, це п'ять відсотків, ціна виросла на сімдесят шість відсотків. Рахуйте, скільки це профіту. Тут локально оці імпульси, корекція є. Тому треба розуміти low-high структуру. Low-high структуру, дивіться. І вона більше розбирається от з великих таймфреймів до менших таймфреймів. І розуміти, де який high, де який low. Є, типу, хаї старшого таймфрейму, лої младшого таймфрейма. І це все треба, ну, розуміти, вчитися малювати. Дивіться, я щас покажу, як я це роблю. Я собі тут позначаю те, що в мене тут є low, high, low. І оце ось весь один імпульс. Корекція, імпульс, корекція, і не було перебитого лою. Да? Тобто у нас така як двойне дно. Знову ж у нас імпульс, корекція, локальні, імпульс, корекція, імпульс, корекція, імпульс, корекція, імпульс, корекція. Якщо вивчати теорію хвильового аналізу, да, тобто там Пректора, Еліота, то тут просто все розбирається на хвилі, підхвилі, на пришвидшення тренду. Да, і тобто і тут вообще кульмінація. Кульмінація тренду з виходом об'єма в кінці. Тобто ми росли там плюс-мінус, бачите, які об'єми. Да, були об'єми, але ну, це на фоні там отаких, ну, вони ж однакові об'єми. І дивіться, у нас рост супроводжувався якимось об'ємом. Падіння так само. Боковик, в боковику плюс-мінус об'єму нема. Ну, в об'ємах треба також понімати, але коли отака кульмінаційна свічка йде, це вже все, це вже такі монетки краще там не заходити, тому що тут може бути боковичок і потім ціна піде нижче. Подивитись, зараз шість доларів, побачимо, що буде. Я більше думаю, що буде отут якийсь боковик, там, ну, плюс-мінус може якогось широ-, ширшого в характеру. І або корекція, або тут буде якась маніпуляція і вихід в іншу сторону.
Подивимося пізніше, я ж сам передивлюсь цей відос. Так от, да, імпульс корекції. І тут це на чотирьохгодинному таймфреймі. Якщо я піду на годинний таймфрейм, у мене є чотирьохгодинний оцей промальований графік, а на годинному таймфреймі у мене є ще менше промальований графік. Дивіться, тут, да, отак от, імпульс корекції, імпульс корекції. Зараз я поміняю колір. Я не можу знайти панельки. Міняємо колір на зелений. Чітко, да? Так само у нас є падіння. Тут вообще там куча всяких волн, якихось от вниз. Знову ж вверх. Да? Ну, і фрактали різні. Ви ж бачите їх, да? Не тільки ж я їх бачу. Чи ви ж бачите мінімум, максимум. Ну, я можу казати мінімум, максимум, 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 мінімум, максимум. І бух, вистріл. І ще мінімум, максимум. І тут ціна буде стояти. І тут питання, чи вона далі піде, чи вона просто буде там сползати, якийсь імпульс зробить і піде нижче. А можемо піти ще нижче, на п'ятихвилинний таймфрейм. Давайте тепер от з самого початку почнемо з вами. З самого низу, з самого низу. Ми бачимо більші оці всякі хвилі, і тепер от в великій хвилі у нас є маленькі хвилі. Давайте їх почнемо. Раз, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум, мінімум, максимум. Ну, бачите, да? Ну, чи я тільки це бачу? І у нас тут вже якийсь запіл пішов, там куча всяких графіків. Ви ж це бачите, да? Чи як? І берете так от і практикуєтесь. Тобто, ми, якщо вернемося зараз на годинку, ми бачимо, що на п'яти хвилинці тут у нас отака сформулювалася, на годинці у нас оце сформулювалося, на чотирьох годинці то, що ми з вами малювали на п'яти хвилинці, ну, взагалі не видно, тут ще якийсь рендж. А якщо ми з вами підемо на денку, то на денці у нас є просто ярко виражений якийсь один рух, а на недільці у нас є взагалі ніхрена не понятно, да? Тобто тут, тут тільки свічні паттерни можна відлічити. На місяці тут взагалі дві свічки, типу, і що тут зрозуміти можна. І от як це все розуміти, як це все комбінувати, вам треба стратегія. Цю стратегії я навчаю команду KepsTrade, я навчаю, веду за собою, веду в роздумах, в професійному трейдингу, навчаємо з командою, з психологами, з іншими менторами заробляти. Шукаємо підходящу стратегію іменно під вас. Всі посилання є знизу, реєструйтеся на навчання і ставайте професійними трейдерами. А якщо не хочете платити, придивіться повністю безкоштовні всі уроки на YouTube каналі, розвивайтеся, будь ласка, не лізьте торгувати. Спочатку наберіться знань, потім практика на якихось маленьких грошах, щоб ви набили шишечки, а потім уже якісь більші депозити. Добре, все, зустрінемося в наступних відео, па!